Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. А що сьогодні скажуть нам руни? Так, руни нам щось скажуть обов'язково, на що вам потрібно звернути увагу, де зосередитись, де розслабитись, можливо, можна, і все за вас вирішать вищі сили. Отож, сьогодні у вас такий цікавий, цікаве поєднання енергій. Руна Наутіс говорить про якусь необхідність, потребу в чомусь. Посерединці в нас сімейні цінності, Отілія, сім'я, родина в перевернутому положенні. Тобто вам необхідно, ось я так хочу прочитати цю лінію, вам необхідно, ну, збалансувати свої енергії, свої стосунки саме в родині. <clears throat> Тому що тут навіть і руна Лагус теж в перевернутому положенні, що говорить, що ви десь вийшли з потоку життя, десь не дослухаєтесь до своєї інтуїції. <clears throat> І через те, можливо, якийсь, ну, десь якийсь іде дисбаланс. Так, також вам кажуть, що сьогодні ви, можливо, хтось вирушить у подорож, мандрівку, поїздка якась чекає. Можливо, тут загалом про життєвий ваш шлях, про напрямок. То тут це все сприятливо, тому що руна Райдо в прямому положенні – це дуже позитивна руна. Руна Беркано показує, що якщо ви жінка, ви будете процвітати, ви будете притягувати своєю красою, своєю енергією жіночності оточуючих. Так, руна Феху каже про матеріальну стабільність. Можливо, комусь надійдуть кошти саме сьогодні, якісь фінанси. А можливо, просто буде матеріальна стабільність, і ви відчуватимете це. І зможете щось придбати, не боячись, що ви витрачаєте там якусь останню копійку. Так, тому що тут в стабільності матеріальні статки ваші. Альгіз в перевернутому положенні, що говорить про те, що десь, десь трішки звернули зі шляху. Ось, ось тут криється проблема, ви не дослухаєтесь до своєї душі, до інтуїції, десь зв'язок втратився. І зв'язок із вищими силами, відповідно, теж е, втрачається в такому випадку. Тому ось так, попрацюйте над своєю інтуїцією, дослухайтесь, заглибтесь у неї. Тому що тут як порада така прослідковується, все інше у вас чудово. Ну що ж, гарного вам дня сьогодні, насичених гармонійних енергій, світла та щастя вам!